Цей керамічний пласт на військову тематику з назвою «Юрій Переможець» кераміст Василь Перегінець створив минулого тижня. Зараз вона в експозиції персональної виставки автора, яку сьогодні відкрили в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Витвір є технологічно складним, бо використані різні матеріали, каже Василь Перегінець.
Юрій зображений у військовій формі з підсумками і е, двоголова курка, яку він протинає, яку він вбиває, ну ви розумієте, хто це є. А зверху там є оцей от сам пластик, він е, зроблений, є такий матеріал е, глинопапір. Тому він виглядає як папір, він дуже тоненький і його фактично, ну, тобто, е, таке відчуття, що це на, на, награфлено, накреслено на папері.
Загалом на виставці майстер представив сімдесят робіт. Серед них п'ятдесят три керамічних пласти і сімнадцять скульптур, які випалені у газових печах. Це доробок Василя Перегінця з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, каже автор, поступово перейшов із живопису у кераміку.
Це кераміка, знаєте, це не, не живопис, що можна робити, потім залишити, через деякий час знов доробити, допрацювати, домалювати. Тут або ти робиш, або вона висихає, і тоді вже ти нічого не робиш. Тобто кераміка така. І е, я маю можливість, я маю обладнання, я маю свої печі. Є роботи, які випалюються по два рази, тобто по три рази, тому що ну, е, кожний випал, він е, має свій ефект.
Відвідувачка музею Леся Радиш розповідає, на виставці їй найбільше сподобалися скульптури, де на військових снарядах сидять птахи.
Життя все одно буде тривати, і це все закінчиться. У нас ця війна, і, і все буде добре. Не знаю, щось мені от найбільше воно зайшло. Дуже приємно, що він не зупиняється на досягненому, він завжди розвивається, завжди йде вперед, завжди удосконалює техніки.
Наталія Йосипчук розповідає, вона працює разом з Василем Перегінцем в Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва, тому добре знайома з його творчістю.
Ну, ми періодично робимо виставку викладачів. І ті роботи, які були раніше, от я їх запам'ятала в якомусь такому іншому образі. І зараз тут приємно, що ми бачимо роботи іншого періоду, з іншими емоціями зроблені, в іншій техніці.
Керамічні вироби завжди популярні серед відвідувачів краєзнавчого музею, розповідає директорка закладу Галина Беднарчик.
Ми дуже часто робимо виставки художніх робіт. Це є акварельні та олійні роботи. А керамічні роботи в нас презентуються рідше. Власне, тому що таке, такого рівня майстрів у нас менше. І ця виставка буде користуватися популярністю, оскільки ми вже від часу, коли її монтували, бачили запит у відвідувачів на те, щоб її відвідувати.
Зі слів Галини Беднарчик, експонуватимуть виставку у краєзнавчому музеї до першого червня. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.